Ми стартуємо із тим, що вважаємо найактуальнішим. Запальні та функціональні захворювання кишечника у воєнний час вважаю однією з актуальних проблем сьогодення, бо повномасштабну війну Росії проти України 22-го року вже ознаменували як найкривавішу з часів Другої світової. Російська Федерація сліпо дотримується напрацьованих механізмів терору і відновлення імперії, піддаючи стресу мільйони людей. Збройні конфлікти сприяють зростанню та розповсюдженню інфекційних хвороб, і структура таких хвороб під час різних війн має суттєві відмінності, в значній мірі залежить від театру військових дій, активності, пори року, різновиду зброї, тилового оснащення військ. Отже, стреси, інфекційні захворювання якраз і вносять корективи в запальні та функціональні захворювання кишечника, що актуальні сьогодні. Щодо актуальності інфекційних хвороб у умовах воєнного стану. Після терористичного підриву Московською Федерацією Каховської ГЕС ми з вами чітко спостерігали підвищення інфекційної захворюваності населення в Україні згідно звітів Центру громадського здоров'я нашої держави. І тому маємо відмітити, що це теж привносить корективи в захворюваність хворобами кишечника. Також ми маємо відмітити, шановні колеги, що коронавірусна інфекція, вона сьогодні знову піднімає голову, і в 12-15% випадків спостерігаються постковідні різноманітні гастроінтестинальні ускладнення, в тому числі і синдром подразненого кишечника. Щодо коліту, запалення. Коліт може бути наслідком інфекції, запального захворювання кишечника, мікроскопічного коліту, ішемії, ліків, вторинного імунодефіцитного розладу або радіації. І якраз ви бачите на екрані, що ті інфекції, які актуальні якраз в період літній, літньо-осінній, Escherichia coli, сальмонела, шигела, вони можуть якраз сприяти розвиткові після гострої кишкової інфекції різноманітних постінфекційних станів, постінфекційного синдрому подразненого кишечника, постінфекційного коліту. Запальні захворювання кишечника, істинні, великі, як їх називають, хвороба Крона і виразковий коліт, мікроскопічний коліт, стан відносно часта причина хронічної водянистої діареї. Отож, якщо до тебе приходить пацієнт з хронічною водянистою діареєю, подумай про мікроскопічний коліт.
Цей діагноз наразі не дуже часто виставляється в реальній клінічній практиці, легко підтверджується і ефективно лікується. Єдине, що фахівці повинні про нього пам'ятати. Два різновиди маємо мікроскопічного коліту – колагеновий і лімфоцитарний. І якраз гістоморфологічне підтвердження цього діагнозу та його ефективне лікування дозволить вашим пацієнтам якісно жити. Ішемічний коліт виникає, коли спостерігається гіпоперфузія в кровопостачанні нижче рівня необхідного для метаболічних потреб товстої кишки. Це призводить до виразок слизової оболонки товстої кишки, запалення і крововиливу. Як правило, це ліві відділи кишечника. Пам'ятайте, шановні друзі, якщо у вас пацієнт похилого віку чи пацієнт з розповсюдженим атеросклерозом і має лівобічні якісь колітичні явища, подумайте про ішемічний коліт. Медикаментозний коліт, такі препарати, як нестероїдні протизапальні середники, ацетилсаліцилова кислота, інгібітори протонної помпи та H2 гістаміноблокатори, бета-блокери, статини, імунодепресанти, вазопресори можуть у деяких чутливих пацієнтів викликати коліт. Вторинний по відношенню до розладів імунної недостатності. Туберкульозний коліт піднімає голову. На сьогоднішній день ми маємо з вами підйом цієї інфекції, адже вона дійсно піднімається в умовах таких стресових для людей. Не забуваємо, коли проживаємо такий період, що туберкульозу достатньо і туберкульозний коліт, асоційований з основним вогнищем, теж може мати місце. Радіаційний. На щастя, наразі не маємо пацієнтів з променевою хворобою, але такий коліт може виникнути внаслідок променевої терапії органів малого тазу при гінекологічному, урологічному та раку прямої кишки. Яка ж структура захворювань кишечника на консультативному прийомі в умовах воєнного стану? Це мої особисті дані, аналіз за 21-23 роки у відсотках. Я звертаю вашу увагу, що в період воєнного стану кількість хворих захворюваннями кишечника на консультативному прийомі зросла у 1,5 рази на 150%. В структурі хвороб переважає хронічний невиразковий коліт, що спостерігався 55% вище. Частка запальних захворювань кишечника в амбулаторному в такому варіанті становить до 9%. Має місце тенденція до поступового зростання частки дивертикулярної хвороби кишечника. А що ж ми маємо на стаціонарному етапі в умовах воєнного стану? Це дані клініки гастроентерології Національного військово-медичного клінічного центру ГВКГ. І тут ми з вами теж бачимо, що структура вона змінюється. В умовах воєнного стану на стаціонарному етапі надання спеціалізованої медичної допомоги після повномасштабного вторгнення РФ переважає і зросла частка дивертикулярної хвороби кишечника до 50%. Частота хронічного невиразкового коліту дещо зменшилася з 77 до 36%. А ось частка запальних захворювань кишечника, незважаючи на те, що ми часто зараз зустрічаємо таких пацієнтів, вона утримується на рівні до 15%. Вона суттєво не прибавала. Тепер щодо функціональних розладів у світі та у нас, тому що вони відрізняються. Поширеність у всьому світі і тягар функціональних шлунково-кишкових розладів за результатами глобального дослідження Римського фонду 2023 року, в цьому багатонаціональному дослідженні приймали участь 33 країни, свідчить про те, що більше 40% людей в усьому світі мають функціональні розлади органів травлення. І я маю відмітити, що в цій загальній структурі функціональних розладів кількість пацієнтів з синдромом подразненого кишечника начебто і невелика. Констатують автори на рівні 4-5% при різних анкетуваннях, як бачите. І прошу також звернути увагу, що згідно цього великого крупного дослідження, якраз серед функціональних розладів шлунково-кишкового тракту переважає функціональна констипація, закреп у світі. Але в нашій країні, шановні друзі, є відмінності, які будуть озвучені далі. Бо ми з вами переживаємо одну з найкривавіших війн, переживаємо і перемагаємо. На даній прозірці представлено медичний, соціальний, психологічний портрет учасників війни. Якраз анкетування відбувалося за участі таких учасників. Проанкетовано більше 20 тисяч Різних якраз фахівців, і прошу звернути увагу, що вони мають обмеження життєдіяльності помірного і вираженого ступеня. Що дуже важливо для гастроінтестинальної патології – розлади порушення вегетативної ентеральної системи. Як бачите, виявлено у 73%. Ось чим ми на сьогоднішній день, окрім стресу, пояснюємо якраз високу розповсюдженість функціональних розладів різного спрямування, в тому числі і в гастроентерології. Емоційні, когнітивні, поведінкові, особистісні різноманітні проблеми, а також соціальна незахищеність, дисфункція, дезадаптація і погіршення якості життя учасників війни. Тепер щодо структури функціональних розладів кишечника в умовах воєнного стану, це дані якраз наших досліджень. Звертаю вашу увагу, що синдрому подразненого кишечника в структурі дуже багато, це 56%. При цьому ми переважно стикаємося з некласифікованим, неспецифічним варіантом СПК та діарейним. Як бачите, обстипація, вона не є переважною, як в усьому світі. Це особливості, і тому ми маємо враховувати ці дані в своїй повсякденній практиці і правильно підходити до лікування. Доведено роль мікробіому в розвитку післяінфекційного синдрому подразненого кишечника. Мікробіом загалом порушується і постковідного пацієнта, пацієнта, який пройшов масивну антибіотикотерапію чи переніс гостру кишкову інфекцію. Фекальна мікробіота у пацієнтів з післяінфекційною формою синдрому подразненого кишечника відрізняється від такої здорових контролерів, нагадує мікробіоту пацієнтів із діарейним варіантом СПК, що свідчить про спільну патофізіологію і, мабуть, вимагає призначення таких же медикаментозних середників. Тут дуже важливим є те, що порушується фекальна мікробіота, значно зменшується кількість корисної цукролітичної флори, здатної продукувати бутірат. А бутірат, як ми з вами знаємо, це такий природний фізіологічний протизапальний середник для наших органів травлення, особливо для кишечника. І щоби отак ще раз підкреслити важливу роль мінімального запалення при післяінфекційній формі синдрому подразненого кишечника, я наводжу вам картинку із якраз рекомендацій Римського фонду 2019 року, бо якраз при післяінфекційній формі СПК, окрім генетичної предиспозиції, Психологічних, психосоціальних факторів великого значення надається мінімальному запаленню. А якщо ми його будемо усувати, то ми можемо домогтися зменшення симптоматики у таких пацієнтів. І ми з вами бачимо традиційні підходи до лікування синдрому подразненого кишечника, різних його варіантів, безумовно, спазмолітична терапія для усунення спазму та болю в животі і для зменшення відчуття здуття живота, так, для усунення діареї, особливо діарейного, отакого варіанту при діарейному СПК використовуються антибіотики, рифаксимін, препробіотичні середники. Щодо спазмолітичних середників, ми з вами традиційно їх використовуємо дуже давно на європейському континенті, і навіть, бачите, американський континент у 2022 році вже визнав, що ці препарати треба застосовувати у пацієнтів з синдромом подразненого кишечника. Ви бачите гайд 22 року Американської гастроасоціації при різноманітних варіантах СПК і констипаційному, на даному слайді відображено, і діарейному показано, що так можуть використовуватися спазмолітичні середники для адекватного полегшення порівняно з плацебо, для зменшення больового синдрому. Є певна доказова база спазмолітичної терапії при синдромі подразненого кишечника. Ефективність препаратів була продемонстрована в мета-аналізі, який включав 26 рандомних контрольованих досліджень, і серед пацієнтів, які отримували спазмолітики, рідше зберігалися загальні симптоми або біль в животі. Ну і, безумовно, для покращення якраз функціонування мікробіоти, так, для покращення стану вісі мікробіота кишечник мозок, ми маємо враховувати мікробіоценоз пацієнта. Кишечник впливає на активність мозку, психічне здоров'я безпосередньо через ентеральну нервову систему, ендокринну та імунну, а мікробіота кишечника у вісі кишечник-мозок відіграє важливу роль, стимулюючи продукцію речовин, які підтримують гомеостаз проти тривоги і депресії. Порушення мікробіоти кишечника модулює стресову реактивність і пов'язане з порушенням психічного здоров'я. І як результат, у 2013 році Дінан і співавтори представили концепцію психобіотиків як пробіотиків, що мають нейроповедінкові або Психіатричні переваги. І якраз ви бачите, що тут відображені саме ті штами. Ми завжди, коли наводимо доказову базу штамів певних мікроорганізмів, говоримо про прізвище, ім'я та по батькові цих представників мікробіоти корисної. І ми говоримо, що комбінація Lactobacillus helveticus і Bifidobacterium longum – це єдині штами в переліку, які мають ефект щодо впливу настрою. Настрій, афект, симптоми пов'язані зі стресом і тривогою, і якраз через модуляцію мікробіоти ми з вами в певній мірі можемо покращити ці процеси. І ви бачите, які на сьогоднішній день є наші знання щодо Lactobacillus helveticus, якраз цим штамів, і Bifidobacterium longum, і впливу їх на стан центральної нервової системи. Отже, доведено в низці досліджень, що дані штами можуть знижувати депресію, тривожність, рівень стресу, загальний настрій, підвищувати ангедонію, когнітивні функції, якість сну, якість життя шляхом синтезу продукції різних речовин. Ви бачите, шляхом підвищення нейротрофічного фактору мозку, діють як антиоксиданти, захищають клітини мозку від ушкодження вільними радикалами, синтезують ГАМК та інші біологічно активні речовини, регулюють експресію рецепторів гамма-аміномасляної кислоти, значно зменшують рівень кортизолу, що дуже важливо в період стресу, та зменшують рівень прозапальних цитокінів, підвищують протизапальні і не тільки у шлунково-кишковому тракті. Якраз хочу більш детально зупинитися на оцій доказовій базі. Це все те новеньке, цікаве, що сьогодні досліджується у сучасній гастроентерологічній науці. В дослідження включено 110 пацієнтів з великим депресивним розладом. І їм було запропоновано додатки з психобіотичними штамами Lactobacillus helveticus R0052 і Bifidobacterium longum R0175 протягом 8 тижнів пацієнтів з низькою помірною депресією. Це приводило до значно вищих рівнів нейротрофічного фактору мозку в сироватці крові порівняно з пребіотиками плацебо та значно зменшували симптоми депресії, і це слід враховувати в нашій повсякденній клінічній практиці. В групах прийому пробіотиків порівняно з плацебо представництво біфідобактеріум і превотело було значно вищим при застосуванні Цих штамів пробіотичних корисних середників Lactobacillus helveticus і Bifidobacterium longum покращує мікробний склад кишечника і навіть може сприяти протизапальному профілю. Праворуч від вас діаграма, на якій показано, що в групах прийому пробіотиків порівняно з плацебо спостерігався підвищений рівень протизапальних цитокінів інтерлейкіну 4, 10 та 5. Збільшується продукція гамма-аміномасляної кислоти при призначенні вказаних штамів. Це показує, що якраз дана композиція може модулювати мікробіоту кишечника, збільшувати рівень ГАМК, цього універсального такого гальмівного середника в центральній нервовій системі, коротколанцюгових жирних кислот, протизапальних цитокінів праворуч, рівні ГАМК відображені ліворуч на слайді. Протизапальна дія масляної кислоти на сьогоднішній день активно обговорюється. Бутірат, ще ось інша назва, синонім цієї корисної кислоти, це універсальний пребіотик. Він пригнічує продукцію прозапальних цитокінів, в першу чергу гамма-інтерферону. Він здатний блокувати нуклеус-фактор каппа-Б, здатний індукувати синтез протизапальних цитокінів і пригнічувати синтез прозапальних цитокінів, в тому числі такого найагресивнішого туморнекротизуючого фактору альфа. Показана репаративна та трофічна дія масляної кислоти на колоноцити. Колоноцити дуже полюбляють масляну кислоту. Це універсальне харчування для ентеро- і колоноцитів. Забезпечується колоноцит таким чином енергію за допомогою бутірату. Будуються мембрани колоноцитів. І тому дуже важливим є застосування масляної кислоти, особливо якщо ви працюєте з пацієнтами з післяінфекційним синдромом подразненого кишечника, де має місце якраз оцей патофізіологічний механізм мінімального запалення. Чи працюєте з запальним захворюванням кишечника, невиразковим колітом, післяінфекційним, медикаментозно індукованим колітом. Бар'єрна дія масляної кислоти є теж дуже важливою. Річ в тім, що на фоні зміненого мікробіому, на фоні запалення в слизовій оболонці інтестинального тракту порушується бар'єрна функція кишечника, підвищується його проникність. Бутірат Посилює експресію генів кишкових білків щільних з'єднань колоноцитів, відомих як оклюдін, зона оклюдіну, клаудін, індукує білок щільних контактів за допомогою різноманітних механізмів, що сприяє скороченню щільних з'єднань, десмосом та щільових з'єднань в слизових оболонках. Це найновіші дослідження, які підтверджують позитивну роль бар'єрної дії масляної кислоти. Крім того, шановні колеги, дуже важливо, на мій погляд, є те, що нормалізується перистальтика на тлі застосування бутирату. І прошу звернути увагу, що праві і ліві відділи кишечника, вони в певній мірі по-різному реагують. І це дуже важливо при веденні таких пацієнтів. Якщо ми з вами розглянемо праві відділи кишечника, то бутират стимулює рецептори ендокринних L-клітин, сприяє синтезу регуляторного пептиду, уповільнюючи моторику товстої і тонкої кишки. А ось коли нам потрібно покращити перистальтику лівих відділів кишечника, то погляньте, будь ласка, бутират і тут буде корисним. Він стимулює рецептори ентерохромафінних клітин, стимулює синтез ацетилхоліну і гістаміну і рефлекторно посилює роботу лівих відділів кишечника. Це важливо, коли хворий страждає на констипаційні варіанти різноманітних захворювань кишечника. Вітамін Д3. Шановні друзі, ми продовжуємо з вами, не дивлячись на обстріли, отримувати вітамін Д3 від нашого ясного сонечка. Але в періоди, як то кажуть, такі, коли немає цього природного сонця, так, сонячного проміння, нам необхідний вітамін Д. Причому при різних патологіях, в різному дозуванні, в тому числі і при гастроінтестинальній патології, бо дисфункція рецептору вітаміну Д сприяє розвиткові запалення кишечника, регулюючи аутофагію, імунну відповідь і проникність слизової оболонки. А експресія, активація цього рецептору кишкового епітелію і лікування вітаміном Д3 призводить до значного збільшення клаудіну, а отже, зменшення проникності слизової оболонки кишечника на різних патологічних станах. Ще один пребіотичний середник, на якому хочеться зупинитися – інулін. Інулін на сьогоднішній день може використовуватися самостійно в якості додатків, може використовуватися в комплексах. Інулін, минаючи тонку кишку, потрапляє в товсту, де виконує роль універсального пребіотика.
Він сприяє продукції коротколанцюгових жирних кислот бутірату, абсорбції кальцію, магнію, цинку, антиоксидантну активність забезпечує, має імуномодулюючий ефект, регулює перистальтику кишечника. Якщо у вашого пацієнта не дуже виражені закрепи, то помірні дози інуліну будуть корисними для такого хворого. Це універсальний біфідус-фактор. Він сприяє зростанню корисної цукролітичної флори біфідобактерій. І на достатньому вживанні інуліну показано зменшення ризику розвитку колоректального раку, і це теж є дуже важливим. Шановні друзі, Зафакол IQ – це одночасно і метаболіт масляна кислота, бутірат кальцію, і вітамін D3 в дозуванні 600 міжнародних одиниць. Це пребіотики інулін і пробіотичні штами, що мають доказову базу, як психобіотики, лактобацилюс гельветикус, біфідобактеріум лонгум. І ми з вами бачимо, що в достатньому дозуванні, як в лікарських засобах, фактично 10 в дев'ятому ступені, це кількість колонієутворюючих одиниць, які є характерними для лікарських навіть засобів. Я маю відмітити, що часто використовую Зафакол IQ в клінічній практиці. Ми з вами працювали з різними середниками цієї лінійки. Так? Сьогодні ми маємо ось отакий, мабуть, найдосконаліший варіант з цієї лінійки Зафаколу. Призначається пацієнтам по одній капсулі двічі на день, комплаєнтний, добре переноситься, і пацієнти дійсно мають ефект від застосування цього комплексу. Резюмуючи, шановні друзі, я ще раз підкреслюю, що в період воєнного стану кількість хворих з захворюваннями кишечника на консультативному прийомі зросла на 150%. В структурі хвороб переважає хронічний невиразковий коліт 55% і вище, частка запальних захворювань кишечника до 9%. А в структурі функціональних розладів, на відміну від таких глобальних досліджень Римського фонду, в нашій країні превалює синдром подразненого кишечника 56% пацієнтів, як постстресові, так і постінфекційні варіанти.
Комбінації масляної кислоти, інуліну, вітаміну Д і пробіотиків з психобіотичними ефектами Екзафакол IQ широко застосовується для лікування різних варіантів синдрому подразненого кишечника, хронічного невиразкового коліту, іноді для підтримання ремісії і виразкового коліту, і мають достатню доказову базу. Я вам дякую за увагу. Разом переможемо, тримаємо стрій і наближаємо нашу перемогу.